Привіт, мої любі друзі! Вітання з вечірнього, майже нічного міста Лева. Ну що, я думаю, що пізнаєте по бекстейджу, що я знаходжуся в Багеті. А якщо я знаходжуся в Багеті, а не їду на площу Ринок, це говорить тільки про те, що в мене є хвилин 5-10 до мого трамвая «Двієчка», який повезе мене туди, де навколо весна, на площу Ринок, а згодом і оперний театр. Про це я розповім вам трохи згодом, а зараз все по ходу п'єси. Кав'ярня «Багет» повертає мене до Парижа, до Франції. Так, тут французька музика, неймовірний декор в стилі Провансу і в стилі Нормандії. О, Парі, Парі, з чудовим сідром, з неймовірно таким потужним кальвадосом і з неймовірною атмосферою Нормандії. Сама приглядаю ті фільми, які зроблені, і ніби поринаю знову ті відчуття. А Новий рік на Єлисейських полях, під Червону руту, справа України, це було все чарівно. Ну що, я вже в то блакитному пуховичку Ван Гог, адже на вулиці вчора було плюс 12, ось така температура, а сьогодні дощ, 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 і почали пролітати білі мухи, зараз мінус 1, така амплітуда, і певно, що люди, які залежні, метеозалежні, вони це все відчувають. Мені здається, що гуркоче мій трамвай, я дещо вам ще зафільмую, і далі вже буде репортаж з площі Ринку. І сьогодні у Львівській копальні Ками, я хочу ще заскочити до оперного театру, буде Open Blues Orchestra. Які це круті чуваки, як я кажу, ветерани рок-н-ролу, і це правда. А зараз прогуляємося знову багетом, чарівним багетом, де свято завжди відчувається. Усім привітик! Неймовірна атмосфера австрійського міста Лева. Фантастичний багет. Сьогодні в мене знову подумки про Париж, про Францію, адже я сьогодні йду на прем'єру в оперний театр опери Франсіска Пуленка «Діалоги кармеліток». Про це я вам розповім безпосередньо з оперного театру. А зараз я поспішаю, поспішаю, поспішаю. Чудова Кастелівка, і якраз я встигаю, тому що бачу, що під'їжджає мій трамвайчик. Просто міліметраж.
Я вже в трамвайчику, отже, через 5 хвилин я буду на площі Ринок. А далі понеслося. Найкращий антибіотик. Ну ось, мої любі, пролетіло всього 5 хвилинок, і ми вже з вами на площі Ринок перед вихідними днями. Дощить, туманчик, навіть інколи пролітають білі мухи. Трамвайчик мене привіз, все зачаруває. Ну що, хоча я поспішаю до театру, але я обов'язково хочу заскочити у львівську копальню кави, адже тут сьогодні виступає гурт Open Blues Orchestra. Це щось неймовірне. Подивимося самі. Ах! Походу хочу показати вам неймовірні вітрини краму. Ах, як це гарно! Це все наше. Я не знаю, мене це лікує, просто коли я це все бачу, трохи моїх роздумів, певне, що міста світу, Європи, вони не перевершені, і це неймовірні відчуття, відчуття оновлення, відчуття такої якоїсь гостроти, але так щемливо, як у нас щемно, так, як у нас на Україні, правда, немає ніде. Я це все знаю з дитинства, я завжди відслідковую свої емоції, і це ж правда. Ось таке, що от просто душа розливається і хочеться співати соловейком про все, що ти бачиш. Банк Львів і наша улюблена львівська копальня кави. Доєднуємось. Проходимо нашими улюбленими залами, крамничками. Сьогодні я пройду ось моє крісельце через Склібріс, зала з книжками, де я зазвичай роблю свої публікації, і заходимо до нашої неймовірної концертної зали залізничного вокзалу, де Open Blues Orchestra. Мені здається, що у хлопців перерва. Зачекаємо. За лаштунками процесу соліст групи Олександр Балабан, шанувальники і уся неймовірна атмосфера. На жаль, для мене, на жаль, в мене 15 хвилин треба зачекати, перерва у хлопців. Але ж в мене театр, а я хочу і там побувати, і там. Ну тоді оперний театр буде вже на третю дію. Але ж буде.